В ефірі телекомпанії «Візит» інформаційний випуск новин. Говоримо про події 812-го дня війни і про те, як кременчужани наближають перемогу. Вітаю всіх наших незламних телеглядачів. І у цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. Існування поза цивілізацією, про життя-буття мешканців одного з гуртожитків на Молодіжному. Очільник Кременчуцького обласного шпиталю Микола Литвиненко – номінант на здобуття ордену святого Пантелеймона. Чи потрібні державі патріоти? Історія воїна, за плечима якого участь у чотирьох війнах. Світло мрій під час щорічного заходу у гуманітарно-технологічній академії відзначили таланти учнів і професіоналізм педагогів. Далі мова піде про аварійну будівлю на Молодіжному. Мешканці гуртожитку по проспекту Лесі Українки поскаржилися нашим кореспондентам на тотальну бездіяльність кременчуцьких можновладців. За словами кременчужан, серед яких чимало пенсіонерів, вони змушені влаштовуватися на роботу у свої 75, аби самотужки, хоч якось, підлатати будинок, капремонт якого обіцяли ще у 2019 році.
Гуртожиток на Молодіжному, який мав би бути відремонтованим ще у 2019 році, і досі не дочекався належного фінансування від влади. Мешканці багатостраждального гуртожитку по проспекту Лесі Українки згадують, спочатку їм і взагалі приносили на підпис документи про знесення аварійного будинку. Після відмови в мерії прийняли рішення про капремонт. Хоч і за словами мешканки пані Марії, все це пусті балачки. Адже коли до будинку приїжджав мер з депутатською комісією, щойно камери комунального телебачення вимкнулися, пан Малецький запропонував людям робити омріяний ремонт своїм коштом.
Кажу, зробите нам кришу і зробіть у під'їзді. Це ж невиносимо ходити. От ви зложіться, ми зробіть. Кажу, те, що ми зможемо зложитися і зробити, ми робимо.
Да, ми самі собі зробили, да.
Ми самі Свою половину зробили коридор, ми до ковіда зробили. Туалет я в прошлому году сама, старостю в 75 років зробила. Ванну ще теж робили самі ми. Коридор 5 чи года 6 теж побілили і самі покрасили.
Наша знімальна група хотіла потрапити на найаварійніший поверх цього гуртожитку. Проте, на жаль, безрезультатно. Але мешканки будинку наголошують, ситуація там і справді критична.
Це ж невиносимо. Це ще якби отак не придержували ми, щоб не придержували і не робили його, так тут взагалі банзай би невозможно було б ходити би.
І що двері поставили, хоч цей поставили, і домофон поставили.
Про жахливий стан будівлі свідчать і фото пані Світлани, яка скаржилась на ситуацію у будинку нашим колегам з Кременчуцької газети. Мешканці обурюються, на клумби та дороги грошей владники не пошкодували. А тут, мовляв, самі впораєтеся.
Малецький бігав перед оцими другими виборами. Лічно теж по етажу ходив із Москаликом. Теж я з ними ходила і їм розказувала, все зробимо, зробимо, буде зроблено. І все, і на этом конець. Побалакали, побалакали, і все. А ви як хочете, так і живіть. За все время, що скільки я ось живу з 73-го року у цій малосімейці, то їй тільки два рази ремонт, робили кришу. За оце все тільки два рази крили кришу.
Люди згадують, минулоріч до будинку навіть приїжджала спеціальна комісія на чолі з Віталієм Малецьким. Що цікаво, до гуртожитку після реконструкції планували заселяти переселенців. Проте за рік умови проживання людей ніхто покращувати не поспішав.
На реконструкцію будівлі також будуть виділені кошти із міського бюджету. Згідно умов участі в програмі, усі зовнішні комунікації та благоустрій прилеглих ділянок має забезпечити місто. Співфінансування – це оптимальний варіант реконструкції житла для переселенців.
Ми в цьому році запланували ремонт капітальний всіх доріг, тут буде все зруйновано і хотілося, щоб поруч з цими роботами щось би зробили ми для мешканців, для вимушених переселенців.
Якби вони сказали, що да, не платіть екс-витрати, ми б самі найняли людину, скупилися б і зробили б ремонт. Якби не, а так за що ми платимо екс-витрати, а тоді ще і за свої гроші і робити ремонт. Да?
Ну а поки будівля продовжує стрімко руйнуватися як всередині, так і ззовні, пенсіонери, які там живуть, змушені йти на роботу, аби зібрати хоча б якісь кошти на ремонт житла. Люди кажуть, нині побоюються, що одного дня, врешті-решт, можуть залишитися без даху над головою.
Очільник Кременчуцького обласного шпиталю Микола Литвиненко став номінантом від Полтавщини на здобуття ордена святого Пантелеймона. Це знак шани та вдячності високого професіоналізму у сфері охорони здоров'я, повідомляє Полтавська ОВА. Цитуємо очільника обласної військової адміністрації Філіпа Проніна. «Українські лікарі – люди, які щодня рятують життя, де б не були – на фронті, у шпиталях, лікарнях». Цьогоріч номінантами від Полтавщини стали директор Кременчуцького обласного шпиталю для ветеранів війни Микола Литвиненко та військовий медик Валерій Бондаренко. Кінець цитати. Лікарі представлятимуть область на всеукраїнському рівні. І від медицини до освіти. В одному з кременчуцьких закладів за підсумками навчального року близько 350 номінантів на нагородження за досягнення у навчанні. Привітати та нагородити вихованців закладу приїхали його випускники. Детальніше про захід розповість Владислав Плаксій.
У Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії підсумували досягнення своїх вихованців, нагородивши їх у п'яти номінаціях, а саме «Зороцвіт талантів», «Спортивний Олімп», «Науковий Олімп», «Крок до успіху» та номінація «Золотий Олімп». Всього було номіновано 136 студентів, 61 викладач та 146 учнів.
У мене третє місце на обласній олімпіаді з програмування. Також я приймаю участь в різних конкурсах з цього напрямку, а також манівська робота, перше місце на області, секція прикладна математика. І 2 дні тому я захищався на всеукраїнському етапі, тепер очікую результатів. У мене тема пов'язана з криптовалютою та її обмінами на децентралізованих біржах. Ця тема мені цікава у звичайному житті, і я захотів спробувати її реалізувати, якби розглянути більш науково.
Я зайняв спочатку друге місце на обласній олімпіаді з інформаційних технологій, потім зайняв перше місце на обласному конкурсі МАН у секції системи та технологій штучного інтелекту, потім зайняв перше місце на конкурсі, точніше на Олімпіаді геніїв, Всеукраїнській олімпіаді геніїв, та виборов екоквиток на поїздку на міжнародний фінал у США. Потім я став другим, точніше, моя команда стала другою на техатоні Teens in AI 2024. Ну, а сьогодні я якраз захищав всеукраїнський МАН. Це мене ще цікавило, напевно, з 2020 року, коли сталася пандемія та почали показувати, де камери розпізнають маски на обличчях. Ну, тоді, я можу сказати, і почав цим займатися.
Захід влаштовують вже 20-й рік поспіль. І, за словами директорки, він неодноразово був перейменований. Остання і поки заключна назва «Світло мрій».
До заходу, до його проведення запрошені гості, мотиватори наші. Безумовно, це представники Збройних сил України, волонтери. Це також люди, які наразі для молоді є натхненниками, є прикладом успіху в житті, працею своєю в першу чергу, і тим, що як світло випромінює і дарує всім людям.
Всім номінантам вручили подяки, грошові сертифікати та мотиваційні наліпки. Особливим сюрпризом для всіх присутніх став виступ гурту «Жоржини». А капельно дівчата заспівали старі, але добре відомі всім нам пісні.
Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти Кохання наяву.
Директорка закладу Леся Крупіна наголошує, у складні воєнні часи учням, студентам та викладачам просто необхідно відволікатися від щоденних новин, тривог та обстрілів. Тож подібні заходи у навчальному закладі вважають особливою психологічною підтримкою.
Тоді, коли ти взяв участь, тебе оцінили, тобі подякували, це завжди відновлює тебе дуже, мотивує, і ти рухаєшся далі. Але й тим, хто не переміг, ми також сьогодні і в інші дні розповідаємо, що це просто ваш шлях до мети і до мрії, якщо ви її маєте, якщо ви її сформулювали. По кількості конкурсів, якби базові, основні, зрозуміло, це предметні олімпіади, це конкурс захист науково-дослідницьких робіт, це студентські олімпіади фахові і це студентські конкурси наукових робіт, але є ще також конкурси для викладачів.
Мета заходу також і благодійна. В академії вкотре збирають гроші на FPV-дрон для наших військових за заявкою від волонтерів. Як наголосила директорка Леся Крупіна, на момент зйомки вже було зібрано 4 тисячі гривень. Кінцева ж мета збору – 76 тисяч гривень.
За його плечима чотири війни. З 2014 року він воював у складі добровольчих формувань, аж поки не доєднався до лав ЗСУ. Віталій Горбенко – справжній патріот своєї країни, уродженець Дніпропетровщини, для якого другою домівкою стало наше місто, поділився особистою історією про те, як, відвоювавши чимало, опинився за бортом належної уваги і підтримки як на міському, так і на державному рівнях. Кому саме дякує у лапках у наступному матеріалі. Віталій Горбенко – один із тих учасників АТО, якому у 2017 році під час жеребкування пощастило отримати земельну ділянку від міста під будівництво житла. Перебуваючись від пенсії до пенсії, чоловік самотужки звів будинок, пригадує, як у процесі на правах УБД безуспішно намагався скористатися підтримкою міських посадовців.
Писав звернення до Гриценка, до Малецького писав звернення. Коштів немає. Вам виділили 3 тисячі на год. От, будь ласка, що хочете з ними, то робіть.
Таки впоравшись самостійно і зареєструвавши житло, пан Віталій на правах учасника бойових дій спробував скористатись пільгами на оплату комунальних послуг, передбачених Кабміном. Втім, попри подвиг перед державою, активувати вдалося допомогу у вигляді двох оберемків дров, балончику газу і 40 кВт електроенергії.
Зробив запит в пенсійний фонд в Дніпрі. Вони мені сказали, що вам дали розрахунки 2004 року, коли ще Янукович був прем'єр-міністром.
Тому що вони розраховують. Вони просто переписали ті дані на новий лад, і тепер пенсійний фонд каже, ми розрахунки даємо згідно постанови Кабінету міністрів.
Поневіряння установами пенсійного фонду тривають вже рік. Спроби ж домогтися осучаснення пільг успіхом не увінчалися. Чоловік наголошує, переймається не через себе, своє вже відвоював. Йому прикро за хлопців, які повертатимуться з фронту і перебиватимуться з води на хліб.
Хотів би, звісно, якби була така можливість написати подяку Міністерству ветеранів, Міністерству соцполітики, Пенсійному фонду, нашому Кабінету міністрів за таку заслугу, за заботу за учасниками. Це не це смішки просто. Кажуть, грошей немає. Переселенцям є гроші. 24 тисячі кожен місяць отримує. Мешкають безкоштовно, пайки отримують. Мені ніхто пайок не приносить. Машину піска не привезуть. За що ми тоді воюємо? Ради чого? Коштів нема, на дорожки є, на бордюри є. Он біля автовокзала таку площадь капельної плитки виложили. На фронті грошей нема, на пільги нема, а на будівництво є. Це ж які откати треба мати? То, що вони декларують, що якщо Малецький за прошлий рік, згідно вашим даним, більше мільйона отримав. Люди, які приходять з фронту, їм не до пільг. У них голова зовсім другим зайнята. По-перше, що спочатку треба війти якось в цю цивільне життя. Щоб щось добиватися, це стільки треба кругом ада пройти. Він плюне, хай що хоче, те й буде. Ніхто не хоче просто ходити, оце ноги розбивати, бити, писати.
Отримуючи на свої звернення самі відписки, пан Віталій наголошує, у житті звик розраховувати виключно на себе і за гідне життя воїна у нашій державі ще повоює, аби урядовцям і можновладцям на містах стало принаймні соромно. Відсьогодні Кременчуцький ліцей номер 4 «Кремінь» повністю переходить на очне навчання. Це стало можливим завдяки ремонту укриття у навчальному закладі, який фінансували у межах проєкту фундації Олени Зеленської. Про це пише Кременчук офіційний. До кінця навчального року школярі продовжать навчання у дві зміни за раніше затвердженими графіками, але тепер уроки проходитимуть щодня у стінах школи. І інформація зі спортивної ниви: тхеквондо – не просто спорт, а ціле бойове мистецтво. Аби досягти позитивного результату, потрібен не один рік тренувань. Саме завдяки наполегливості і витримці нещодавно юні кременчужани посіли призові місця на відкритому чемпіонаті Полтавщини. Більше про це знає наша Дар'я Згура.
На перше тренування саме у новенькому спортивному залі 4-го ліцею зібралися кременчуцькі теквондисти. Юні спортсмени давно закохані у цей олімпійський вид спорту. Частина з них нещодавно повернулася з відкритого чемпіонату області з теквондо ВТФ, який відбувся 10-11 травня у Полтаві. У змаганнях брали участь 9 юних спортсменів з нашого міста. Усі вони посіли призові місця.
6 золота, 2 срібла і одну бронзу. На цих змаганнях приймало десь приблизно більше 300 учасників з усієї України, а також було більше 10 міст також зі всієї країни. Я вважаю, що це дуже гарний результат, тому що у нас небагато спортсменів приїхало, але всі приїхали з медалями.
Артем Джавахішвілі загалом займається теквондо 6 років. Вперше на заняття його привів батько. Саме він і привив хлопцю любов до цього виду спорту. А завдяки наполегливості, постійним тренуванням та підтримці на змаганнях у Полтаві хлопець виборов золоту медаль та кубок за перше місце.
Я коли був маленьким, я почав займатися, і це вже було як звичкою. Тобто я приходив, а потім я зрозумів, що я хочу чогось більшого. Тобто я більше став займатися, більше виступати на змаганнях, і це прийшло до того, що є зараз. На такому обласному рівні це було вперше. Мені дуже сподобалося. Я планую більше займатися і далі готуватися до наступних, які будуть, ще багато часу підготуватися. Тому я хочу далі працювати. Мені дуже сподобалось, і це було для мене гарним досвідом.
Ще один учасник чемпіонату – Степан Косар. Хлопець займається теквондо близько 5 років. І за цей час хлопець неодноразово виборював призові місця. Найближчим часом Степан планує вдосконалити свої спортивні навички ще більш наполегливо.
Мені тато як запропонував піти потренувати, на тренування, я й відповів: добре. Ось прийшов, мені сподобалось, і я почав тренуватися. Я поїхав на змагання, я посів третє місце. Рівень був дуже достойний, суперники в мене були сильні, але трохи я не допрацював. Поки що в нас не буде протягом якогось часу змагань, тому буду просто працювати над собою.
Зараз юні теквондисти старанно готуються до захисту чорних поясів міжнародної категорії. Відбудеться подія 8 червня. Також протягом літа діти будуть готуватися до великих відкритих змагань, які мають відбутися вже восени.
На цій інформації ми ставимо крапку у випуску новин. Нагадаємо, в ефірі щодня по буднях о 18 та о 20:40. Нагадаю, якщо вам є про що розповісти нашим журналістам і ви готові поділитися цікавими або ж наболілими історіями, ви можете зателефонувати нам за номером, який бачите на своїх телеекранах. Ну і, звісно, наближаємо нашу перемогу разом. Слава Україні! До нових зустрічей в ефірі на телеканалі нашого міста.
Прогноз погоди на телеканалі "Візит". В Україну поступово йде потепління. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. Отже, на півночі країни та у Києві 16 травня хмарно з проясненнями і без опадів. На термометрах від 8 градусів вночі до плюс 16 вдень. На заході країни у Львові протягом дня на небі ані хмаринки, без опадів. Температура повітря вночі складатиме 5 градусів вище нуля, вдень до 18. Про синоптичні реалії на півдні країни, зокрема в Одесі, малохмарно і сухо. Температура повітря коливатиметься у межах від 9 до 16 градусів тепла. На сході країни у Харкові сонце рідко з'являтиметься за хмар, втім без опадів. На температурних стовпчиках вночі до плюс 7, вдень до 15. Про синоптичні реалії для мешканців центральної частини України. У Полтаві четвер буде малохмарним. Синоптики опадів не прогнозують. Вночі за вікном плюс 7, вдень до плюс 15. Кременчужанам 16 травня також варто очікувати на малохмарний день без опадів. Денна температура повітря складатиме 15-16 градусів тепла, нічна опуститься до 9. Вітер східного, північно-східного напрямків зі швидкістю 1-2 метри на секунду.